Хасидизм на Поділлі. Хасидизм від древньоєврейської «праведний» – одне з найбільш потужних та впливових течій сучасного ортодоксального іудаїзму у світі. Виник на Поділлі у XVIII сторіччі як опозиція до традиційного равінського іудаїзму, який зазнав вагомих ідеологічних та людських втрат внаслідок Хмельниччини, єврейських погромів часів визвольної війни. Базою хасидизму стало містичне світосприйняття, так звана кабала, яка торує шлях до спасіння через особисте спілкування з Богом кожної людини окремо, через молитву. Фундатором хасидизму називають Ісраеля Баал Шем Това, скорочено Бешт, який народився у 1698 році у містечку Окуп поблизу Кам'янця-Подільського, у родині немолодого небагатого єврейського книжника. Він рано осиротів і навчався в школі Хедері за рахунок громади. Школу він не закінчив. Вже у 13 років працював сторожем у синагозі. З того часу Ісраїль самотужки вчиться кабалі і починає свої молитовні практики. Бешт рано одружився, проте незабаром овдовів. Приблизно у 20 років він рушає у мандри містечками Поділля та Галичини. Проповідує, лікує людей, збирає учнів. На 7 років усамітнюється у Карпатських горах. Повернувшись, Бешт одружується вдруге і у 1740 році оселяється в Меджибожі. З того часу навколо нього зростає кількість учнів, його слава сягає далеко за межі Поділля. Його вчення знаходить прихильників у Литві та Польщі. Під кінець життя Бешта нараховувалося близько 10 тисяч його послідовників. Баал Шем Тов помер 1760 року і похований у Меджибожі. Найбільш відомим серед пізніших послідовників Бешта став його правонук Нахман, який народився в його домі у Меджибожі 1772 року. Нахмана, як і прадідуся, дуже рано оженили. Проживши 5 років в домі тестя, в Гусятині Нахман перебрався в містечко Медведівка. Саме в цей період він прийняв звання цадіка, праведника. Потім він кілька років мандрував по Поділлю. 1789 року їздив на працю до Ізраїлю, де провів 2 роки. Втім, він не зміг побувати в Єрусалимі через військову кампанію Наполеона на Ближньому Сході. Повернувшись в Україну, Нахман оселився в Брацлаві. З тих пір Брацлав став головним осередком хасидської думки.
Кількість учнів зростала щороку. Ще за життя раби Нахман, який отримав прізвисько Брацлавський, заповідав своїм послідовникам збиратися на його могилі на кожне свято Рош-Гашана – Новий рік, для спільної молитви. Помер раби Нахман 16 жовтня 1810 року в Умані, де його і поховали. За легендою, Нахман, який захворів на сухоти, відчуваючи близький кінець, рушив до Умані, аби там прийняти смерть та приєднатися на цвинтарі до душ тих євреїв, яких було закатовано козаками Івана Гонти під час штурму Умані 1768 року. Ім'я ребе Нахмана Брацлавського є одним з найбільш відомих у сучасному іудейському світі і ототожнює собою унікальну течію брацлавських хасидів, які представлені практично в усьому світі. З пострадянських часів могила ребе Нахмана Брацлавського в Умані щорічно на єврейське свято Рош-Гашана стає місцем поклоніння кільком десяткам тисяч прочан з Ізраїля, Америки, Європи, Росії, країн Балтії, Австралії.